Пригають, як блохи, просто собі сидить, оп, приг. Любителі поскакати. А такі вже великі, як два горобця. Швидко вони ростуть. Сьогодні вівторок, завтра їм буде 2 тижні. Комусь завтра, комусь післязавтра, бо вони лупилися 2 дня. О, 2 тижні. За 2 тижні вони догнали тих, що в мене вже там по 2 місяці. І вони такого розміру. Може, чуть-чуть більше. Ще тиждень вже догонять. Фараон і чорна англійська. І два техасця є.